Всім привіт! От я приїхав на новий об'єкт, перевіз інструменти. Тепер хочу зробити невеликий огляд. Це такий санвузол. Такий санвузол. От інсталяція. Отак це все виглядає. Площа по підлозі тут в районі 8 квадратних метрів, ну і площа по стінах в районі 30. Цю гідроізоляцію робив не я, робили замовники. Почав вже робити підготовку, прогрунтував стіни, прочистив їх. Зі стяжкою були проблеми, це напівсуха стяжка. Довелося шліфувати, того що були горби. Ну, плюс-мінус я вивів в те, що мені потрібно. Ну, тут треба ще позамазувати, підготувати ось такі речі. Ось там. Там замазати все, вивести в одну площину. І там. Цікаво, тут буде монтаж ванни складний, я покажу, як я це роблю. Підвіконня все буде під 45 градусів. Ну, відповідна інсталяція також буде тут все під 45 градусів. Плитка у нас на підлогу 60 на 60, на стіни 60 на 1,20 м. Ось така у нас плитка на стіни. Така на підлогу. Ну і такий клей, яким я буду користуватися. Клей це 2 ТЕ. В общем, прошліфував я все, прогрунтував. Зараз буду ґрунтувати на другий раз. І буду працювати. Я лише побачив цю плитку 60 на 1,20 м, в мене вже одразу лікті занили. Просто тому, що вона тяжка, і ти собі уявляєш, як працювати. І болять лікті. Так що працюємо. Сьогодні в мене в планах це ще раз загрунтувати на другий раз стіни, підлогу. Може, викладу перший ряд плитки, тому що задумка така, щоб вона стартувала від ванни цілою. Ну, або плюс-мінус цілою. Ну, в мене є ванна, я зроблю розміри, ну, відмічу на підлозі розміри. І потім плитка буде заходити ну, на 3-4 см під ванну, щоб можна було потім наклеїти профіль. Так, я буду клеїти профіль для екрану, тому що тут тепла підлога і я не знаю, де йдуть труби. Тому мені доведеться робити таким чином.
Ну, взагалі-то далі ці люди кажуть, що плитка буде тут коридор, підлога, кухня і так далі. Ну, будемо бачити. На сьогодні я готую це. Роблю підготовку, зачистку поверхні. Так що буду тримати вас в курсі. Дякую всім за увагу. Пока.